Доброго дня, компанія «Автопарк», у нас нове надходження Lexus L S чотириста шістдесят дві тисячі сьомого року випуску. Автомобіль оснащений чотири і шість бензиновим двигуном на задньому приводі та автоматичній коробці передач. Офіційний автомобіль в гарному стані, як візуально, так і технічно. Безключовий доступ на всіх дверях, також дотяжки на всіх дверях, всі працюють. Е, чорна шкіра з гарними такими дерев'яними вставками. Е, дуже багато місця для задніх пасажирів. Також для задніх пасажирів є підігріви. В автомобілі повний електросклопакет, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю сидіння водія, датчики дощу, датчики світла, електрорегулювання, електрорегулювання керма, е, підігрів керма, парктроніки, камера заднього огляду. Все працює чудово, підігріви та вентиляція передніх сидінь, вибір режимів є. В автомобілі сто шістдесят дві тисячі пробігу, мультикермо, дуже гарний стан на свої роки. Також в автомобілі є люк. Дану позицію можете придбати в місті Київ по адресі Сумська, два А за готівку, також кредит та лізинг.